Всім привіт! Нарешті я буду виселяти із теплиці останніх квартирантів. Кавуни. Це Талісман. Висівали 19 квітня сухим насінням, була дуже гарна спека. Стояли вони, сходили на столах у теплиці, їм було тепло. Зійшли вони десь із 15 4 не зійшло. Але коли я висівала 9 квітня, у мене Талісман взагалі не зійшов три штуки. І тоді ми вирішили намочити насіння. Оце останній Талісман наклюнувся. Приблизно 50 штук намочила, то ось 5 лише не наклюнулося. І це не означає, що якщо намочить, так гарно наклюнеться. Крізбі, ящик, зійшли. А те, що намочене, ні одна насінина не наклюнулася. Чи я їх утопила, чи їм було дуже жарко. Так лежали вони разом з Талісманом. То й невідомо, чи 100%, якщо намочити, то буде гарний результат, або якщо посіять сухим насінням, взагалі не буде результату. Тут треба по-різному робити, в кого як виходить. Купувала ось хвешене. Захотілося безнасінневого кавуна, намочила, ніхто не наклюнувся. Це уже місяць вони, якась каша вилазить з нього. Можна вже й викидати, бо казали, якщо довго лежатиме, може і проклюнуться. Вже не буде воно прокльовуватися. Крізбі довго не сходили, зійшли, дуже ранні кавуни. Насіння я купую в супермаркет «Насіння» номер 1. Ось пакетики ж їхні. І в них там, коли відкриваємо кавун, інструкція, як їх вирощувати, стільки висаджувати, на якій відстані, чи можуть вони рости в теплиці, чи в відкритому ґрунті, в закритому. Для кожного кавуна різна норма висіву. Ось Талісман 7-8 тисяч на гектар. Стільки залишать плодів. Топган 5-6 тисяч на гектар. Гібрид пізніший, можна висівати рідше. Рослина сильніша. Крізбі 6-8 тисяч на гектар, так само, як і помідор. Мохітос висаджується 2,7 рослини на квадратний метр. А Гравітет можна висаджувати 3,4 рослини на квадратний метр. Воно легко вираховується, тому що ось як кристал у нього он стільки листя, рослина сильніша. Гравітет поруч, самі помідори, листя менше. Тому їм і треба менше простору. Поки кавуни росли, відразу вони стояли, сходили на оцій поличці, а далі мов тепліше, мов світліше. Тепер виношу через всю теплицю, доводиться йти, щоб взяти ящик кавунів. Але це така приємна робота. Розсада вийшла гарна.
Перець, перець. Ось ще стільки. Розсада, як на мій погляд, зараз якраз для висаджування нормальна, ще можна було й 2 дні тому висадити. Настало тепло, так у нас дощ пішов і трішки болото на грядці, бо ми ще ж і поливали під кавуни, готовили грядку. Заглиблювати я не буду рослину. Розсаду винесла усю на вулицю, на грядку, де будемо висаджувати, можливо, всі й не влізуть. Полили, щоб земля була волога і щоб саджати у вологу землю і не наливати багато води. Розсаді не можна закривати доступ кисню, бо я в тому році по відру води виливала, занурювала рослини, а вони тоді дуже довго приживалися. У них був стрес від того, що вони втопилися. То цей рік ми будемо обережно висаджувати. Маніса одну рослину висадила в тунель, хоча він не найранніший. 62 дні. Дві рослини, зійшло три з п'яти. Біант гарно зійшов, 55 днів. Висадила два в тунель і два сюди залишилося на грядку. Майже 100% зійшов бедуїн, середньоранній. Сказали, що дуже сильні рослини. Якщо він середній, так буде пізніше, ніж Талісман. Буде разом із кавуном Топган, майже 80 днів. Гарна розсада. Швидко зійшли. Дивіться, четвертий листок, вусика ще немає. 62 дні, дуже ранній. Мабуть, стареньке насіння, бо сходило нерівномірно. І оце все Талісман. Наші провірені, смачні, врожайні кавуни. Садили і носиком вниз, і мочили, і не мочили, і сухим. Гарно зійшов Талісман в цьому році. Так виглядає розсада кавунів на 22 травня, яка сіялася 19 квітня. Земля волога, копаємо ямки. Просто підпушуємо землю, міряємо, щоб було достатньо для моєї розсади. І зараз будемо висаджувати. У нас двохрядкова висадка. Пишуть метр 82, 10 міжряддя, а між кавунами від 40 до 70 сантиметрів. У нас буде де 70, де 50. І сорти ж різні. Перше наклюнуте насіння Талісмана висівала в саморобні стакани і земля купована. Класман і ПЛ змішана. В основному ми вирощуємо у саморобній землі, домашній, перегній старий і лугова дернова земля. Таке коріння у купованій землі. А це кавун вирощений в нашій землі, саморобній.
Може він рости і в саморобній землі. Перегній, лугова дернова. Дуже мені сподобалися рослини у стаканах. Я завжди робила у саморобні стакани, землю накручувала туди, а це швиденько посадила у стакан купований квадратний та й круглий. Мов там аж коріння більше і краще. І висаджувати зручно. Поставила стакан, обжала землею, витягла, вставила і полила. І все. Той рік я буду замочувати насіння, висівати наключене насіння в стакани. Не рано. Оце висівали 19 квітня, так і буду висівати. 2 дні тому дині і трішки кавунів висадила в тунель. Це тунель зроблений для розсади помідорів. Зараз був дощ, прикриваю я дині. Дивлюся, вже на них такі жовті крапочки десь з'являються. Оце мені не подобається. Хочу якимсь біологічним фунгіцидом обробити, але в мене його немає. Це диня Нево, дуже рання. Один рік я її вже вирощувала, але я ні прищеплювала, ні пасинкувала, просто вона росла в гущавині, ще і в бур'яні була. Цей рік за рахунок мульчуючої плівки і внизу ще в мене і капельна стрічка прокладена. Думаю, буде гарний врожай. В тому році я прищипувала, рекомендують прищипнути над четвертим-п'ятим листком. Дині зав'язалися і там, де прищипувала, і залишила рослину, яку я не прищипувала. Але вони не визріли, бо їх було дуже багато на кущу. Треба залишити 3-4 дині. А в мене було 7-8. І було дуже густо, треба неплодоносні пагони видаляти. Теж я не видаляла, в цьому році буду видаляти. Далі диня Раймонд. Сказали, що це вона й пізніше, але дуже врожайна, смачна, і в Полтавській області вона виростає. Тому я теж її схотіла спробувати, бо всі ж разом дині не з'їмо. Я розраховую, що їх буде багатенько. 12 штук посадила. Та як по три дині будемо ціле літо їсти, а цю пізніше. Ось трішки спека, сонечко вийшло, і вони ще прилягають. Я й обережно висаджувала. Розсаду не заглиблювала, як вона росла в стаканах, так я її і повисаджувала, щоб не було кореневих гнилей. І кавуни так само вибрала самі кращі, самі ранні, сюди висадила в тунель через 75 сантиметрів, тому що в мене плівка для полуниці два отвори пропускала 25 сантиметрів між отворами, а в наступний висаджувала. І в цій розсаді при висадці давала Фертірут. Кажуть, дуже гарний укорінювач.
Ось тільки він у мене був, то я ним і полила потрішки. Ямки заздалегідь поливала, а коли висаджувала, вже давала лише воду і свартірут. Це трава косили, ми прибирали тунелі, тому що доки вирощували розсаду, трава повиростала. Не хотілося тоді косити, щоб розсада була чиста. Розсаду кавунів для тунеля вибирала якнайбільшу. Ще було з чого вибрати. Одного маніса, біантів два, багатенько талісманів висадила. Оцей стакан розвалився, коли висаджувала, зів'яв, підписала. Не стала викидати, а посадила тут густенько, думаю, якщо загине, то хтось поруч ростиме. Крізбі і дині. Капельну стрічку проклали відразу, тому що агроном, мій улюблений, сказав, що не треба чекати, доки піде дощ. Кавун любить пить воду, коли наливається. А саме більше не хочеться прокладати цю капельну стрічку влітку. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В цьому році вже ж всі помилки виправили. І води багато не наливала, не втоплювала розсаду. Діждалися тепла, не по холоду, бо було у нас таке, що висаджуємо, а ще приморозки, половина розсади гинула. Зараз дуже тепло. І розсаду посадила обережно-обережно.